Це все була я. Зізнаюся. Ну от, тепер ти знаєш, і в тебе є докази. То що зробиш? Думай швидше, бо це моє зізнання може і зникнути, а от що точно залишиться, так це багато дрібних афер, які ведуть до твого IP. Насправді це не абсолютне зло. Мої боти, запущені з твого ноута, заробили чимало грошей для благодійних фондів, для абсолютно реальних фондів, які справді допомагають постраждалим від війни, притулкам для тварин, людям зі смертельними захворюваннями. То за що ж тут судити? А якщо судити, то мене чи таки тебе? Гаразд. Почну від самого дня, коли ми вирішили розійтися. Ця історія займе кілька сторінок. Сподіваюсь, ти здатен прочитати аж так багато тексту.